Дорогі жінки нашої школи, вітаю вас Міжнародним жіночним днем восьме березня. Нехай разом із весняним теплом прийдуть до вас радість, надія, прекрасний сонячний настрій. Будьте в гармонії з собою, і нехай ця весна стане для вас щасливою. Всього найкращого вам. З повагою, Сергій Іванович.
Дорогі жінки, вітаю вас з восьмим березня. В Міжнародний жіночий день від душі бажаю вам легкості, бадьорості, тепла, усмішок і прекрасного настрою. Нехай збудуться всі ваші бажання, в сім'ях буде щастя, а в Україні мир. З восьмим березня, дівчатки.
Дорогі жінки, вітаю вас зі святом восьмого березня. Бажаю вам щастя, здоров'я, миру. Хай збудуться всі ваші мрії.
Що потрібно жінці для повного щастя, навряд чи мужчинам збагнути це вдасться. Але щоб життя не казалося раєм, ми сьогодні від щирого серця бажаєм.
Здобутків у праці, погоди ясної, міцного здоров'я, палкої любові.
Аби начальство ваші труди цінувало та вашу роботу і не раз відзначало.
Дітей дуже чемних і дуже слухняних, щоб ви в школі не мали оцінок поганих.
Платили вам завжди достойну зарплату, щоб вистачало на хліб та на хату.
Бажаю щастя і достатку, ясного неба і тепла, в житті лиш злагоди й порядку, щоб доля світлою була.
Дівчата, з восьмим березня вітаю, в серцевих справах успіху бажаю. Душа нехай летить по небо краю від задоволення. Дівчата, нам без вас ніяк не жити, для вас приємно так дива вершити і дарувати самі кращі квіти щоночі і щодня. Без вас, бачить Бог, нема перемог, без вас жити як в глуші. Ви сонце у тьмі, і знову мені так хочеться від душі. Фортуни вам Бажати і болю не зазнавати. Дівчата, з восьмим березня вітаю, в серцевих справах успіху бажаю, душа нехай летить по небо краю від задоволення. Дівчата, нам без вас ніяк не жити, для вас приємно так дива вершити і дарувати самі кращі квіти щоночі і щодня.